Сьогодні п'ятниця, п'яте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Вночі під обстрілами з боку армійців Російської Федерації опинились населені пункти Куцурубської, Мішково-Погорілівської, Шевченківської, Первомайської та Галицинівської громад. Прильоти були й у Широківській та Березнегуватській об'єднаних територіальних громадах. Є руйнування житлових будинків, горіли поля із зерновими. Відомо про поранених, їх кількість наразі встановлюється. Загалом в миколаївських лікарнях нині перебувають двісті дев'яносто цивільних, які стали жертвами війни Росії проти України. У Миколаєві цієї ночі теж було неспокійно. Місто обстріляли тричі. Після опівночі, близько третьої ночі та о шостій сорок ранку. Росіяни атакували Корабельний район. Внаслідок обстрілів частково зруйновано один приватний житловий будинок. Ще в одному через влучання боєприпасів та їх уламків виникла пожежа. За попередньою інформацією військової комендатури оборони міста, вночі Миколаїв обстрілювали касетними боєприпасами з реактивних систем залпового вогню, а зранку ствольною далекобійною артилерією «Піон». На вихідні Миколаїв закриють та оголосять довгу комендантську годину. Відповідне розпорядження сьогодні підписав голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Обмеження в пересуванні містом починає діяти з двадцять третьої години п'ятого серпня і триватиме до п'ятої години ранку восьмого серпня. Далі пропоную послухати пряму мову очільника області.
Это означает, что перемещать, ну, как комендантский час, э, все ограничения с этим связаны. Прошу запланировать э, объезд города через, у нас есть через Вознесенск, то есть все посты предупреждены, мы отрабатываем. Значит, э, кроме там экстренных каких-то ситуаций, мы, полиция вся предупреждена, если что-то очень-очень экстренное, мы будем сопровождать. Во всех остальных случаях нет. Значит, у нас там три международных автобуса, они выедут, билеты не пропадут, полиция сопроводит, выехать. Также, ну, то есть, честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно, недалеко около дома. Дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома.
Щодня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучають боєприпаси та їх уламки, які залишаються на території міста після ворожих обстрілів. Учора внаслідок чергової атаки роботи врятувальників було чимало.
Як відважні підрозділи роблять місто безпечнішим, розкажуть мої колеги далі.
Ракета за ракетою, вибух за вибухом – так проходять ночі в Миколаєві. Нині в місті вже немає жодного району, куди б не прилітало. Росіяни гатять по житловим кварталам з реактивних систем залпового вогню та установок С триста. Після обстрілів одним із найперших ліквідувати наслідки приїжджають піротехніки. Їхня мета – вилучити нерозірвані боєприпаси та прибрати уламки, які глибоко застрягли в асфальті чи землі. Учора, четвертого серпня, такої роботи у рятувальників було чимало. У центрі міста прямо на дорозі стирчав хвостовик від радянського смерчу. Аби дістати його, залишки від снаряду доводиться обмотувати мотузкою або металевим тросом і витягувати спеціальною технікою. Далі до роботи стають працівники ЕЛУ «Автодоріг». Вони ремонтують дорожнє покриття і засипають ями асфальтною крихтою. У Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадують, якщо ви знайшли схоже на боєприпас предмет, у жодному разі не чіпайте його. Відійдіть на безпечну відстань та сповістіть про знахідку на спецлінію сто один та сто два. За інформацією очільника області Віталія Кіма, найближчим часом російських атак на місто із зенітно-ракетних систем С триста може поменшати, бо установки уразили українські військові.
Заметили, что сегодня и вчера не было прилетов эс триста. Ну, замечательно. Спасибо ЗСУ, то, что они достали этот дивизион. Надеюсь, и дальше так будет.
Мешканців Миколаєва, представники влади та комендатура оборони міста просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги і одразу ж йти в укриття. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Моторошна Д Т П в центрі Миколаєва. На дорозі не розминулися позашляховик та легкова автівка. Внаслідок зіткнення одна людина загинула, кількість травмованих наразі уточнюється.
Смертельна аварія сталася зранку у п'ятницю п'ятого серпня. Зіштовхнулися дві іномарки. Удар був такої сили, що одну з них перекинуло на бік. Внаслідок зіткнення двадцятисемирічний водій позашляховика загинув на місці. Троє його пасажирів травмовані. п'ятдесятитрирічний водій іншої машини з тілесними ушкодженнями був доставлений до медзакладу. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Нині шукають свідків смертельного зіткнення.
У Миколаєві поліцейські завершили розслідування відносно чоловіка та жінки, які у відкритий спосіб підтримували збройну агресію Російської Федерації та використовували заборонену символіку. Нині колаборантам загрожують реальні строки за такі діяння.
Викрили протиправну діяльність сорокавосьмирічної жінки та двадцятидворічного чоловіка співробітники відділу протидії кіберзлочинам спільно з співробітниками управління стратегічних розслідувань та слідчими Миколаївського районного управління поліції за процесуальної підтримки окружної прокуратури. Нині обом миколаївцям загрожує реальний термін ув'язнення.
У соціальних мережах та месенджерах мешканка обласного центру розповсюджувала публічні заклади щодо підтримки рішень та дій Російської Федерації, а також виправдовувала та визнавала неправомірною е, тимчасову окупацію частини України на території України. В свою чергу чоловік в соціальній мережі створив сторінку, де поширював та публічно використовував символіку комуністичного, націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також поширював матеріали, у яких містилися виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Кримінальні провадження відносно жінки та чоловіка направлені до прокуратури, до окружної прокуратури міста Миколаєва, які в свою чергу скерували відносно вказаних осіб з обвинувальним актом матеріали до суду для розгляду по суті та прийняття рішення згідно нормам чинного законодавства.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НікВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!